У день приїзду МАГАТЕ на Запорізьку АЕС росіяни накрили вогнем Енергодар і били по маршруту місії. Є загиблі. Трудове рабство у селі під Луцьком. Суд нарешті допитав першого потерпілого. Санкції у дії. У Фінляндії митники конфісковують євро у росіян, які їдуть до Росії. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 1 вересня. У студії працює Катерина Возняк. Далі детальніше. З 5 години ранку 1 вересня не припиняються постійні мінометні і ракетні обстріли рашистами міста Енергодар. Чути автоматні черги. Також окупанти задіяли авіацію. Над містом кружляють гелікоптери. Про це повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Також відомо про загиблих та поранених. Є влучання в житлові будинки міста та передмістя, медзаклад, магазини та дитячі садочки. Як повідомив Орлов, напередодні візиту місії МАГАТЕ рашисти вдалися до нових провокацій на ЗАЕС. 1 вересня о 4:57 внаслідок чергового мінометного обстрілу російськими окупаційними військами майданчика Запорізької АЕС спрацював аварійний захист і відключився працюючий п'ятий енергоблок. Крім того, пошкоджено лінію резервного живлення власних потреб ЗАЕС. У перехідному режимі сталося знеструмлення непрацюючого енергоблоку номер 2 із запуском дизель-генераторів. Водночас, за словами міського голови Енергодара Дмитро Орлова, внаслідок атаки загинули цивільні люди. Через обстріли місія МАГАТЕ прибула на Запорізьку АЕС пізніше. Російські пропагандисти зустріли делегацію, та МАГАТЕ приступила до огляду Запорізької АЕС для проведення необхідної діяльності у галузі ядерної безпеки. 1 вересня навчання у волинських школах розпочалось за розкладом. Втім, не всі школярі, які виїхали через війну за кордон, повернулись додому. Скільки таких школярів на Волині та як вони будуть продовжувати навчання, дивіться далі. З початку повномасштабного вторгнення чимало волинських школярів виїхали за кордон. Війна триває вже понад півроку. Хтось з дітей повернувся, а хтось і надалі перебуває за межами України. Начальниця обласного управління освіти Людмила Плахотна розповіла, скільки волинських учнів не повернулися додому та як вони будуть вчитись далі.
Ну, ми зараз не маємо ще статистики, державна статистика на 5 вересня збирається, тому ми будемо бачити уже точно, скільки не повернулося. Оперативна буде 1 вересня чи 2, коли ми будемо вже розуміти всі документи здання, адже ще сьогодні повертаються діти за кордону. Але ну, якщо на закінчення минулого навчального року 24 тисячі виїхало учнів за кордон, одразу до кінця літа, до кінця навчального року половина повернулася, 2,5 тисячі доєдналося переселенців, то я думаю, що зараз на 1 вересня, ну, тисяч 10 учнів будуть дистанційно з-за кордону навчатися.
Тож діти, які залишились за кордоном, можуть продовжити навчання у волинських школах за трьома формами навчання – дистанційна, екстернат або ж сімейна. Через рік після початку слухання гучної справи про торгівлю людьми у селі Вербаїв, що під Луцьком, Феміда допитала першого потерпілого. Засідання відбулось 31 серпня у Луцькому міськрайонному суді. Побували на слуханні і журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ». У Луцькому міськрайонному суді допитали першого потерпілого у гучній справі з торгівлі людьми, яка за версією слідства відбувалась протягом тривалого часу неподалік Луцька. Нагадаємо, йдеться про кримінальне провадження, яке відкрили щодо жительки села Вербаїв Луцького району Ніни Заболоцьких. За версією слідства, жінка тримала чоловіків у трудовому рабстві. Чергове засідання відбулось 31 серпня. Перший потерпілий, якого врешті-решт вдалося допитати у суді, розповів, що прийшов до Ніни Володимирівни працювати, адже потребував роботу та житло. Тож пропозиція Ніни Заболоцьких дуже підходила йому.
І я стояв, говорив з Ніною Володимирівною, що каже, що требуються люди на роботу, де треба дивитися за хазяйство, за коровами. О. І каже, мені треба ваші документи предоставити, щоб ви мені привезли раз документи, якщо приїдете. О. З собою взяли якісь вірші. Десь 25 чи 26 травня вже прибув до тьоті Ніни, то з документами своїми. Я предоставив всі документи, свідоцтво про народження, ідентифікаційний номер, паспорт і пенсійне посвідчення предоставив свої. О. Вона взяла паспорт. Каже, що документи будуть у мене, покаже паспорт. О. Поки буде в мене робити. Вона сказала, що хай буде у мене дитина паспорт, о, якщо щось ви мені зробите шкоду, чи ви щось поламаєте, щось поб'єте, чи вкрадете і втечете в мене, паспорт я маю здати в міліцію, щоб вас розшукали. І я тако працював 2 тижні.
Чоловік переконує суд, що пропрацював на господарстві 2 тижні, хоча сам раніше заявив, що прибув до села Вербаїв 26 травня, а вже 3 червня до Ніни Заболоцьких прибула поліція. Тож відкриваємо календар і бачимо, минуло усього 8 днів.
Епізод, за яким потерпілий виступає у цій справі, це незаконне заволодіння паспортом. Чоловік звернувся до поліції із заявою, що Ніна Заболоцьких забрала у нього паспорт і не повернула.
Коли вже ми захисники вступили в справу і почали з'ясовувати і розбиратися по матеріалах справи, з'ясували, що в той день, коли був проведений обшук, особа не зверталася в поліцію з заявою про крадіжку документів. Тобто людини попитали, запитали, що як до чого, його відпустили і в подальшому його попросили підійти знову через 2 тижні.
Тоді й з'явилась у поліції заява, що чоловік висуває обвинувачення проти Ніни Заболоцьких, а саме, що вона незаконно заволоділа його паспортом.
Цей паспорт пролежав у нашої підзахисної там протягом 9 днів. Так? Коли працівники поліції прийшли проводити обшук, вона самостійно надала, бо коли почали з'ясовувати, сказали, що да, є паспорт, ось, будь ласка. Тобто ніхто їх не намагався переховувати. І на сьогоднішній день ця особа, потерпілий, він вже понад рік ходить без паспорта, яким фактично заволоділи працівники міліції, якщо так брати, якщо так розібратися. І що саме цікаве, на цей паспорт не накладений арешт. Тобто фактично паспорт можуть в будь-який момент повернути, якщо особа звернеться з ним. Особа навіть за ним і не звертається. Бо я так розумію, йому так чи зручно, чи він просто йому не потрібен.
Тим часом у суді цю справу слухають вже рік. З тих пір це лише перший потерпілий з-поміж усіх, якого вдалося допитати.
Інші потерпілі ось за весь час, рік часу, що справа перебуває в суді, вони ні разу не з'являлися.
Нині Феміда дослідила письмові докази, відеозапис з місця обшуків та допитала двох експертів. На наступне судове засідання прокурора зобов'язали покликати і допитати інших потерпілих у справі. Вулицю Кривоноса, яка з'єднує Луцьк та Липини, відремонтують. Починаючи із 1 вересня вулицею обмежать рух для вантажівок, а до кінця року планують завершити поточний ремонт. Нині Підгайцівська сільрада уже готується оголосити про тендер, тому прохання мешканців спального району були почуті.
Вулицю Максима Кривоноса, що з'єднує Луцьк і Липини, нарешті відремонтують, бо ж їздити цією ділянкою дороги вже неможливо. Яма на ямі. Зокрема, починаючи з 1 вересня, тут обмежать рух для вантажівок. Місцеві жителі неодноразово зверталися до Підгайцівської сільської ради щодо впорядкування руху, оскільки кількість автівок за останні роки, які їдуть по Кривоноса, суттєво збільшилась, особливо великогабаритних автомобілів. Тож до кінця цього року на вулиці намагатимуться провести поточний ремонт.
Найближчими днями буде оголошений тендер. Отримували від поліцейських зауваження, від жителів громади отримували зауваження про незадовільний стан вулиці, надходили письмові звернення. Буде проведений поточний ямковий ремонт цієї вулиці, буде встановлені дорожні знаки про висотність проїзду вулиці, про обмеження грузових автомобілів руху по вулиці. Ну, відповідно, плануємо найближчим часом провести закупівлю послуги і провести будемо старатися роботи в цьому році.
Рух вантажного транспорту по вулиці Максима Кривоноса і раніше був заборонений, але водії ігнорували дію знаків і постійно використовували цей шлях як транзитне з'єднання із містом Луцьк. У наступному році Волинська обласна військова адміністрація планує зробити капітальний ремонт, де окрім відновлення дорожнього покриття робитимуть тротуари, освітлення та укладання мереж водовідведення, аби уникнути підтоплень перинатального центру.
Військова адміністрація обласна виступила з пропозицією нам включитися до цієї роботи і провести капітальні роботи з водовідведенням, з капітальним ремонтом покриття, влаштування пішохідних переходів, тротуарів і освітлення. Ну, ми готові це все зробити. Паралельно будемо старатися зробити проект капітальної ремонту і за участі це буде і обласної ради, і міської ради, буде він спільний проект, бо буде охоплювати територію двох територіальних громад, як Луцької, так і Підгайцівської.
На роботи за орієнтовними підрахунками планують виділити більше 40 мільйонів гривень.
За серпень 2022 року інспектори з паркування Департаменту муніципальної варти Луцької міськради згенерували 2217 повідомлень, а надалі винесли постанов про притягнення до адміністративної відповідальності за порушення правил зупинки, стоянки та паркування. Про це йдеться на сторінці департаменту у Фейсбуці. За вище вказаний період наклали штрафів загальною сумою понад 1 мільйон гривень. Як зазначили у дописі, ігнорування правил дорожнього руху має наслідки для гаманця власника транспортного засобу та створює незручності для інших учасників дорожнього руху. Укрпошта випустила першу благодійну марку «Пес Патрон». Кошти від її продажу підуть на машину для розмінування. Про це 1 вересня повідомив генеральний директор компанії Ігор Смілянський. Як ідеться у дописі, на машину для розмінування потрібно зібрати понад мільйон євро. Решта коштів ж піде на підтримку притулків для тварин по всій країні. Придбати марку можна у різноманітних інтернет-магазинах. На купівлю діятимуть обмеження – 5 маркових аркушів, 5 художніх конвертів і 5 листівок в одному замовленні.
Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко представив перший комп'ютер, виготовлений на території Білорусі. Щоправда, білоруських деталей для комплектування там менше 12%, а фахівці були змушені поїздити світом у пошуках чипів та програмного забезпечення для створення цього ноутбука. Розробку глава білоруської держави представив під час відкритого уроку, який має назву «Історична пам'ять. Дорога у майбутнє».
Я специально попросил, чтобы сегодня принесли на нашу встречу вот этот продукт. Вот это. Это первый компьютер номер один, который мне подарили наши умные люди. Им была поставлена задача пошататься по всему миру, найти самое лучшее, то, что мы не можем создавать какие-то там процессоры, пока программное обеспечение и так далее, самое лучшее, и создать этот компьютер. Честно скажу, в нем меньше 20% сегодня, около 12% белорусского.
Втім, такою шаленою розробкою диктатор дуже пишається і навіть зазначив, що той факт, що ноутбук був створений у Білорусі, каже, що республіка має величезний потенціал. У США вважають, що Росія зіткнулася з серйозною нестачею військових в Україні і шукає нові способи посилити кількість своїх військ. Як повідомили виданню CNN двоє американських чиновників, російські військові відчувають серйозну нестачу особового складу в Україні. Вони вважають, що Міністерство оборони Росії прагне залучити військовослужбовців за контрактом, щоб компенсувати цю нестачу особового складу, у тому числі шляхом примусу поранених солдатів повертатися до бою, залучення персоналу від приватних охоронних компаній і виплата бонусів призовникам. Зазначається, що остання оцінка США базується на даних розвідки та підтверджена CNN двома офіційними особами США. Це остання спроба адміністрації Байдена знизити та оприлюднити дані розвідки про військові дії Росії. Чиновники також наголошують, що США мають достовірну інформацію про те, що Міноборони Росії цілком імовірно почне набирати в Україні злочинців, які відбувають покарання в обмін на помилування і грошову компенсацію. США уклали контракт на 182 мільйони доларів, що передбачає передачу Збройним силам України двох батарей «НАСАМС». Про це повідомляє прес-служба Пентагону. Як повідомив офіційний представник Міноборони США генерал Патрік Райдер на брифінгу, ця допомога необхідна Україні для формування сталого захисту країни у майбутньому. А батареї «НАСАМС» – це новітні засоби протиповітряної оборони, які США постачає в Україну. Як заявив заступник міністра оборони США, це перевірені системи, які дадуть реальну користь українським воїнам на полі бою.
Італійська влада наклала арешт на 11 віл, які розташовані на острові Сардинія і належать підсанкційному російському олігарху Моше Кантору. Як пише італійська газета, влада країни наклала арешт на 11 віл у Порто-Ротондо, зареєстрованих безпосередньо на Кантора або пов'язаних з ним осіб. 68-річний мільярдер у квітні потрапив під санкції ЄС та Великої Британії через свою наближеність до глави Росії Володимира Путіна. Кантор був основним власником найбільшого у світі виробника мінеральних добрив «Акрона». Форбс оцінює його статки у понад 4,5 мільярдів доларів. Після введення санкцій Кантор передав свою частку в управління менеджменту. Газета також пише, що під час арешту віл на одній із них були громадяни України, які залишили свою країну через російське повномасштабне вторгнення. Журналісти припускають, що це можна пояснити українським походженням дружини Кантора. Митниця Фінляндії підтвердила, що відповідно до санкцій ЄС проти Росії конфіскує євро у російських туристів, які повертаються додому. Про це повідомляє видання ЄЛ. Зазначається, що митники майже щодня конфіскують євро у російських туристів, які повертаються додому. Точної статистики щодо вилучених сум у відомства немає. Готівку конфісковують на підставі санкцій, введених ЄС ще у березні щодо Росії через війну в Україні. Напередодні російське пропагандистське видання «Фонтанка» розповіло про кілька випадків конфіскації готівки під час перетину кордону Фінляндії з Росією у росіян. Один із них розповів, що митники пропонували йому або передати вилучені гроші будь-кому, хто їде до Фінляндії, або залишити на зберігання у пункті пропуску і забрати при повторному в'їзді в країну, оскільки термін зберігання не обмежений. Збройні сили України ліквідували уже 48 350 окупантів. Станом на 1 вересня українські військові також знищили 1997 танків, 1115 артилерійських систем, 4345 бойових броньованих машин та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Білоруси, вочевидь, на навчаннях відпрацьовуватимуть захоплення Волинської області. Про це під час брифінгу повідомив заступник начальника головного оперативного управління Генштабу Збройних сил України Олексій Громов. Так він зазначив, що з 8 по 14 вересня у Білорусі заплановане командно-штабне навчання, в ході якого основна увага, ймовірно, буде приділятися питанням ведення маневрної оборони з переходом у контрнаступ зі звільнення території, тимчасово захопленої Противником. За його словами, особливостями цього навчання є те, що вперше відпрацьовуватиметься звільнення тимчасово окупованих територій, проведення контрнаступу і вихід на державний кордон. Як повідомив Громов, за задумом передбачається звільнення частини втраченої території умовної держави. Не виключається, що під так званою втраченою територією мається на увазі прикордонні райони Волинської, Рівненської та Житомирської областей. Водночас він наголосив, що ймовірність наступу противника з території Білорусі або вторгнення білоруських військ в Україну залишається низькою.
Місія Міжнародного агентства з атомної енергії прибула на Запорізьку атомну електростанцію в окупованому Росією Енергодарі, де окупанти розмістили свою техніку та регулярно ведуть обстріл поблизу ядерного об'єкта. Про це повідомили у телеграм-каналі «Енергоатом». Тим часом російське пропагандистське видання «РІА Новості» опублікувало відео заїзду колони автомобілів на територію ЗАЕС. Нагадаємо, місія МАГАТЕ пов'язана з побоюваннями ядерної катастрофи внаслідок посилення обстрілів території найбільшої в Європі Запорізької атомної електростанції.
В Україні зафіксували землетрус. Про це повідомляє Головний центр спеціального контролю. Підземні поштовхи зареєстрували вчора, 31 серпня о 12:42 у Тернопільській області. Землетрус магнітудою 2,5 бали за шкалою Ріхтера був біля населеного пункту Монастирська. Зазначимо, такі землетруси класифікуються як дуже слабкі.
Волинь у скорботі. Війна забрала життя володимирчанина Сергія Гавури. Про це повідомив голова Володимир-Волинської територіальної громади Ігор Пальонка. 45-річний солдат був призваний до лав ЗСУ у березні цього року. У нього залишилась мама, дружина та двоє синів. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого захисника.
На Волині у Звірівському лісництві випустили на волю 200 фазанів. Крім того, у природні угіддя в тому ж підприємстві випустили 25 самців оленя плямистого, спеціально завезених із Польщі для омолодження крові популяції. Про це повідомили у прес-службі волинських лісівників. Попередньо лісівники домовилися із сусіднім приватним користувачем мисливських угідь, які працюють в єдиному лісовому масиві зі Звірівською мисливською дільницею, про спільний випуск оленів – 25 держлісгосп, 25 приватний користувач. Всього, за даними зимового обліку, чисельність оленя плямистого у Звірівській мисливській дільниці 226 голів, оленя благородного – 27.
У Нововолинську сталося ДТП. Зіткнулися автомобіль ВАЗ-2101 та мотоцикл. Автопригода трапилася ввечері 31 серпня. За кермом легковика перебував 19-річний житель Поромівської громади. Водій не надав переваги у русі 20-річному мотоциклісту, жителю Володимирського району, що призвело до зіткнення. Внаслідок аварії постраждала 19-річна пасажирка двоколісного. Її госпіталізували у відділення травматології. Нині правоохоронці встановлюють деталі аварії. У Луцьку під потяг потрапив 71-річний місцевий житель. Чоловік перетинав залізничну колію у невстановленому місці. Інцидент трапився 31 серпня. Постраждалого із тілесними ушкодженнями госпіталізували у відділення реанімації. Відомості слідчі внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань. Слідство триває. З 5 години ранку 1 вересня не припиняються постійні мінометні і ракетні обстріли рашистами міста Енергодар. Чути автоматичні черги. Також окупанти задіяли авіацію. Над містом кружляють гелікоптери. Про це повідомив міський голова Енергодара Дмитро Орлов. Також вже відомо про загиблих та поранених. Є влучання у житлові будинки міста та передмісті, медзаклад, магазин, дитячі садочки. Росіяни ведуть артобстріл заздалегідь погодженого маршруту слідування місії МАГАТЕ із Запоріжжя до ЗАЕС. Передова група ООН не може продовжити рух із міркувань безпеки. Також, як повідомив Орлов, напередодні візиту місії МАГАТЕ рашисти вдались до нових провокацій на ЗАЕС. 1 вересня о 4:57 внаслідок чергового мінометного обстрілу російськими окупаційними військами майданчика Запорізької АЕС спрацював аварійний захист і відключився працюючий п'ятий енергоблок. Крім того, пошкоджено лінію резервного живлення власних потреб ЗАЕС. У перехідному режимі сталося знеструмлення непрацюючого енергоблока номер 2 із запуском дизель-генераторів. Це вже вдруге протягом останніх 10 днів злочинні дії рашистів призвели до відключення блока та знеструмлення станції. Енергоблок номер 6 продовжує працювати в енергосистемі України і одночасно заживлює власні потреби ЗАЕС. Український персонал станції робить все можливе для ліквідації пошкоджень її інфраструктури. 1 вересня розпочалася 190-та доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Противник зосереджує зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької області, а також утриманні захоплених районів Луганської, Донецької, Херсонської, Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. У ранковому зведенні Генштабу також розповіли, яка нині ситуація на Волинському та Поліському напрямках.
На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без змін. Підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь продовжують виконувати завдання з посилення охорони ділянки білорусько-українського кордону в Брестській та Гомельській областях. Зберігається загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів з території повітряного простору Республіки Білорусь.
Лучанка Світлана Теплякова – дружина українського військового. Її чоловік, також лучанин, на війні з початку 2015 року. Під час повномасштабного вторгнення рашистів, не задумуючись, далі продовжив захищати Україну від Орди. Спочатку був на Донецькому напрямку, далі у Маріуполі.
Зв'язок був, не завжди він був такий, скажімо, як би хотілося, але час від часу телефонував, писав смс-повідомлення. Ну а вже коли вийшов, їх евакуювали з Азовсталі. Ми зрозуміли, що їх помістили в фільтраційний табір Оленівки, то три рази телефонував, було потім ще два смс-повідомлення, і з 11 липня вже фактично зв'язку з ним немає.
Чоловік жінки – один із тих, хто тримав завод «Азовсталь» до останнього та був евакуйований. Його взяли у полон рашисти. Жінка знала, що окупанти помістили його та інших бійців у колонію в окупованій Оленівці. Востаннє розмовляла із ним 11 липня. Далі, 29 липня, стався жахливий теракт, який влаштували росіяни.
Я не можу передати тих емоцій, які були. Звичайно, це хвилювання, хвилювання всі цих 7 років, переживання. Діти дуже сильно переживають, діти дуже сильно хвилюються за тата. Асоціація родин захисників Азовсталі звернулася з зверненням на своїх місцях, це по Україні, щоб міська влада, відповідно, в свою чергу вийшла на обласну раду, обласна рада, можливо, на Верховну Раду, щоб якісь більша була увага зі сторони Організації Об'єднаних Націй, зі сторони Міжнародного Червоного Хреста, щоб все-таки їх допускали до полонених, щоб ми знали, в яких умовах вони утримуються, знали за їхній стан здоров'я.
На щастя, чоловіка вивезли із колонії до цієї трагедії. Однак як рідні, так і усі українці прагнуть, аби усі герої повернулися додому.
Дуже щирий, відкритий, веселий чоловік, люблячий батько, дідусь. На Азовсталі я знав раніше, поки вони ще там боролися, от, про подальшу долю, що вони їх вивели дали наказ скласти зброю, я знав від своєї сестри. І що він, можливо, знаходиться в Оленівці там в СІЗО.
Рідні захисників «Азовсталі» звернулися до депутатів громадянського руху «Свідомі» із проханням, аби міська влада звернулася до колег у парламенті, Офісу президента та міжнародних організацій, щоб українських воїнів якнайшвидше повернули в Україну.
Сьогодні відбулася сесія Луцької міської ради, і всі одноголосно підтримали звернення про те, щоб привернути увагу усього суспільства, міжнародного особливо, про те, що захисники, які в Азовсталі сьогодні знаходяться в полоні, відчували хоча б нашу підтримку, не замовкали наші не телеканали, не ЗМІ про те, що це є проблема, що ми не знаємо, в яких умовах і як вони живуть. Через те наша команда депутатська «Громадянський рух свідомі» підтримали одноголосно, і надалі ми готові підтримувати ці сім'ї і допомагати всіляко, як можемо.
На черговій сесії, яка відбулась 31 серпня, депутати усіх фракцій одноголосно підтримали звернення. Українці завжди пам'ятатимуть бійців, які героїчно тримали Маріуполь. Важливо постійно нагадувати міжнародній спільноті, аби вони разом з українською владою робили усе можливе для повернення азовців додому, до їхніх родин. На цьому ми завершуємо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Для вас у студії працювала Катерина Возняк. Бережіть себе та Україну. Побачимось!